Сьогоднішній tow yard. Ми прийшли подивитися конструкцію Доджа, бо нам воно треба. BMW E90. Ось в такому стані. Вони тут якогось фіга по 6 штук продаються. Не знаю чому, але так є. Вони людина лишила, так і товнула. Вон доджик на V8, на всьому. Буде дешевше, ніж на Купарті, зразу вам кажу. Пікапчики, вон ще є 90, Corolla, Mustang. Зразу ще й з номерами, як бачите, на таких дисках. Вон салон, 69 миль пробігу. Так що непогано, непогано. Подивимося, за що воно зараз все піде. Тут можете купити ось такі мотоцикли. Якісь після аварії, якісь просто товнуті. Мене ще цікавить оця от BMW. Також ліфтова, також 90. Як бачите, заводиться. Зразу пишуть за ключ, пробіг. Ну, ці от всі старі машини це на мексиканців. Вони їх чорним тулять. Ягуар є такий. Honda Civic тут надзвичайно популярний автомобіль. Вон той другий 90 стоїть. І Lexus також піде дорого. Ну, бачите, в Honda немає колеса. Але Jaguar прям цікавий. Так що ось ідеально працює. Просто ідеальна робота. Тому всьому автомобіль стоїть заведений, яке навіть було впадло ключ до нього доробити. Типово потіє клапана кришка, але все як нового автомобіля, ні? Навіть ключ не доробили. 10, 11 тисяч за Мустанга.
10,000 is right here.
10 тисяч наразі.
10 1, 10 2, 10 2, 10 3, 10 3, 10 4, 10,300.
10 200. 10 300 за Мустанг, 200 за Мустанг.
12 3, 3, 12 4.
У нас 300. Йдемо в космос. Досить непогано виглядає. І продовжуємо. Є Ягуар, бумочка. В принципі, бумку я би брав, але вже вони є бажаючі. І купа мотоциклів.